Вітаю, друзі! Якщо пам'ятаєте, коли я розповідав про кривавий водоспад у сухих долинах Мак-Мердо, мимохідь згадав, що наукове співтовариство початку минулого століття грішило на водорості. Мовляв, це вони розфарбовують воду. Справа в тому, що ця гіпотеза мала право на існування, і ось чому. Час від часу в деяких високогірних районах і в прибережних полярних областях після найтемнішого і найхолоднішого періоду зими раптом червоніє сніг. Мало того, очевидці стверджують, що при цьому сніговий покрив відчутно пахне кавунами. Таку назву і отримало це явище – кавуновий сніг. А винуватиця такого дива – ось ця водорість Хламідомонас ніваліс. На відміну від більшості видів прісноводних водоростей, цей вид кріофілічний. Тобто ця красуня процвітає у замерзаючій воді. Оскільки Хламідомонас ніваліс проживає на висотах понад три тисячі метрів над рівнем моря, або ж у полярних районах, вона має захищатися від небажаного ультрафіолетового випромінювання. Для цього разом із хлорофілом тканини водорості здатні виробляти каротиноїд астаксантин. Навесні щойно сонце прогріває сніговий масив і наст підтає, Хламідомонас ніваліс переживають справжній бум і розквіт. Життєвий цикл водорості починається із зеленої стадії. Із наростанням інтенсивності ультрафіолетового впливу клітини набувають помаранчевого забарвлення. І зрештою, на стадії максимальної зрілості вони мають насичений червоний колір. Часом у полярних регіонах, здебільшого в Антарктиці, можна спостерігати водночас забарвлення всіх стадій розвитку водоростей, залежно від того, яка частина снігового покриву піддається якому впливу сонячного світла і температур. В цій історії було б прекрасним буквально все, якби не одне неприємне але. Останнім часом виснаження озонового шару призводить до зростання ультрафіолетового складника в сонячному промінні, що досягає земної поверхні. І саме вплив ультрафіолету призводить до більш швидкого забарвлення водорості. Червоний колір зменшує відбивну спроможність клітин, і вони починають накопичувати тепло і активно плавити лід і сніг навколо себе.
А це дуже погана новина, враховуючи те, що переважна більшість запасів прісної води на планеті зосереджена саме в льодовиках. Адже масовий розквіт гарненького червоного сніжечку буквально спускає у світовий океан тони дорогоцінної прісної води. Така ось дещо сумна, проте і незбагненно гарна цікавинка. Світ сповнений ними. Ну а я точно маю для вас ще багато цікавих розповідей. Тож до нових див!